Що чекає стихію вогню, так, вогняні знаки зодіаку в особистому житті? Так, ну в особистому житті, так, відлюдник тут, або ви, якщо в стосунках, то ви захочете якось більше усамітнитися, більше часу проводити з собою. Це навіть карта не таких, знаєте, не стосунків, не часу разом, а це більше час такий наодинці. Можливо, десь ви будете з партнером на відстані, можливо, захочете взяти якусь паузу, або просто захочете більше цей тиждень приділити часу собі, тому що це така карта не партнерства, а це більше така карта про усамітництво, так, коли ви самі з собою, коли вам з собою комфортно. Тут важливо не боятися цієї самотності, а навпаки навчитися так кайфувати, отримувати задоволення від самотності, погрузитись більше в себе, що мені потрібно, що для мене важливо. Також, якщо ви зараз без стосунків, то це час якраз заглянути до себе в глибину, зрозуміти, що для мене комфортно, що некомфортно, як мені подобається, як мені варто себе любити, так, як я можу давати собі цю любов, увагу без партнера. І коли ви вже починаєте себе любити, більше часу приділяти собі, тоді на цю енергію так може притягуватись партнер, коли ви не хочете просто партнером закрити якісь свої, скажімо так, незакриті потреби або якісь проблеми. Можливо, якщо дивитись так по тому, що в роботі буде кризова така ситуація, то відлюдник може показувати те, що вам цього тижня буде не до стосунків, а ви більше можете бути так погружені в роботу.